Розбираємо варіант за 4 червня. Отже, перше, 3 поділити на 0,3. На число з комою ми ділити не вміємо, тому ми домножаємо на 10, щоб кома поїхала вперед на один знак, і чисельник, і знаменник. Тоді виходить, що це те саме, що 30 поділити на 3, і це дорівнює 10, варіант Г. Друга. У кав'ярні пропонують 10 видів десертів і 12 видів кави. Відвідувач хоче замовити один десерт або одну чашку кави у цьому кафе. Ключове слово «або», да? Скільки всього різних варіантів замовлень є у відвідувача. Тобто ми хочемо вибрати лише одну страву. Або один десерт, або одна кава. Скільки у нас десертів? 10. Скільки у нас кави? 12. Отже, у нас є 10 варіантів для десерта, плюс 12 варіантів вибрати одну каву. Або, значить, ми додаємо 10 додати 12 дорівнює 22. Коли в нас би звучало, нам треба вибрати один десерт і одна кава, тоді б ми сполучник і, ми би множили. У нас було б 10 варіантів десертів, 12 видів кави, тоді ми 10 множили на 12, і було б 120. А так, якщо те або те, тоді ми варіанти додаємо. І це буде 22, відповідь правильна Д. Третя задачка. На рисунку зображено чотирикутник, знайдіть градусну міру невідомого кута С. З чотирикутника, який на малюнку, видно, що ці кути по 90 градусів, тобто і БЦ перпендикулярно до АБ, і АД перпендикулярно, тобто БЦ паралельно до АД. А СД – це теж січна до паралельних наших прямих АД і БЦ. А ми знаємо, що при паралельних прямих і січній сума односторонніх кутів, вони з однієї сторони, так, дорівнює 180. Тому кут С невідомий дорівнює 180 відняти 180. Швидка задача, варіант В. Четверта задачка. Показникове рівняння. 3 в степені х плюс 1 дорівнює 81. 81 теж треба подати через основу 3. 81 – це 9 на 9, в кожній дев'ятці 2 трійки, значить 3 на 3 на 3 на 3 – це буде 81, тобто 3 в четвертій, це буде 81. Замінили 81 на 3 в четвертій. Щоб рівність була правильна, нам потрібно, очевидно, щоб і степені в тройок були однакові, оскільки 3 вже там і там є однакові. І звичайне рівняння х плюс 1 дорівнює 4 і х дорівнює 4 мінус 1 виходить 3, варіант Б. Наступна задачка п'ята. На рисунку зображений куб. Укажіть кількість прямих, що проходить через ребра куба і є паралельними до прямої АБ. Давайте підсвітимо пряму АБ, ось вона. І зараз побачимо, просто проведемо прямі, які проходять через ребра, є паралельними. Паралельною прямою є А1, Б1, пряма паралельність ж не перетинається, С1, Д1, і так, щоб через ребра пройшла, да, і ДС. Все, більш я не бачу. Наприклад, пряма СС1, вона також не перетинається з червоною прямою АБ, але вони не є паралельні, вони є мимобіжні, вони лежать на паралельних площинах, да? І при цьому через них не можна провести одну площину, тому вони мимобіжні, а значить не паралельні. От в просторі є два стани – мимобіжні і паралельні. Паралельні – це коли через дві прямі можна провести одну площину. Наприклад, А1, Б1 паралельно до АБ, тому що можна ось одну площину провести через них.
АБ паралельно до СД1, тому що ось таку діагональну площину, да, можна провести. Так само теж нижніми двома можна провести одну площину, тому саме вони є паралельними. Так от, відповідь правильна: лише три можна провести, які будуть паралельні до АБ. Не плутати з поняттям мимобіжності. Далі, шоста. На рисунку зображено графік, визначений від мінус 5 до 5. Укажіть ординату точки перетину цього графіка з вісю Y. Ну, по-перше, потрібно побачити точку перетину графіка з вісю Y, ось вона. І пам'ятати, що таке ордината. Да? Ордината – це Y координата. Координата точки перетину, взагалі по X спускаємося на X, це буде 0, а по Y нам сказали, що це 1, значить 1, 2, рахуємо, що це буде 3. Таким чином, координата точки перетину 0, 3. І ордината цієї – це саме троєчка, да? Це і буде y координата. Тому вибираємо варіант В3. Вісь, координата по х – це абсциса, вісь х – це вісь абсцис, ордината – це y вісь, y координата. Якщо ми про 3D-простір говоримо, то Z називається апліката. Сьома задачка. У ромбі ABCD вершини тупого кута проведено висота БМ. Добре, це ромб, значить, зразу засікли для себе, що всі сторони рівні, правда ж? Яка ділить сторону АД навпіл. На малюночку нам це намалювали, що це висота, тобто тут 90 градусів, АМ дорівнює МД, тобто БМ є ще і медіаною, правда? <clears throat> Для трикутника АБД, наприклад, да? Це ще й медіана. Добре, які з наведених тверджень є правильними? Давайте читаємо. БМ перпендикулярно, значок перпендикулярно і навіть похожий, тобто питають, чи БМ під 90 градусів перетинає БЦ чи ні. БМ ось, БЦ ось. Чи тут 90 градусів? Очевидно, тому що АД паралельно до БЦ, а БМ – це січна, різносторонні кути при паралельних прямих січні рівні. Як тут 90, то теж 90. Ну, якось так. Ну і крім того, там очима, якщо що, теж видно, що там гарно, що там 90. Плюс. Далі, трикутник АБД є рівностороннім. Надо намалювати цей трикутник АБД рівносторонній. Рівносторонній, значить, три сторони рівні. Давай розбиратися, оскільки БМ є одночасно висотою для цього трикутника і медіаною, то це означає, що трикутник АБД по-любому рівнобедреним, адже лише в рівнобедрених, ну і в рівносторонніх трикутниках висота опущена до основи, да, співпадає з медіаною. Тобто ми можемо стверджувати і бісектрисою, що АБ точно дорівнює БД. Але ж АД, вона така сама, як АБ, тому що АБЦД то є ромб. Таким чином, у нас зрозуміло, що всі три сторони рівні, значить він рівносторонній. Значить, плюс, правильно. Третє, кут БАД удвічі менший від кута АДЦ. Давай його підфарбуємо. Кут БАД. Ну, він скільки, да? Ось БАД. Ну, він зразу 60, тому що ми тільки що довели, що це рівносторонній трикутник, а в рівносторонньому трикутнику три сторони рівні і три кути рівні. Оскільки всі в сумі кути в будь-якому трикутнику мають дорівнювати 180, тому кожен кут рівносторонньому в будь-якому трикутнику 180 на 3 по 60. Так, і оцей кут теж 60. А нам треба порівняти з кутом АДЦ. Кут АДЦ, Так, це буде який кут оцей? А, Д, С. Це оцей кут. Ну, очевидно, да, що він цей кут і оцей кут поля, це теж 60, і цей 60, і цей 60. Чому? Тому що трикутник BCD, він рівний трикутнику АБД. Ну, за чим завгодно. БД сторона спільна, всі сторони однакові, тобто ці два трикутники рівні за трьома сторонами, наприклад. Да, таким чином, ці кути також рівні, тобто кут АДЦ 120, а кут БАД 60. Ну, очевидно, що да, кут БАД вдвічі менший, бо тут 60, а кут АДЦ містить два таких кута по 60. Тому, очевидно, да, плюс, що це правда, і вибираємо, які з наведених тверджень є правильними, варіант Д. Восьма задачка дуже проста на степені. Так, значить, пригадуємо, P в другому я спочатку так і залишу, дужки четверту степінь я не чіпаю, я оце закручу. Будь-який корінь, треба слід пам'ятати, можна подати у вигляді дробового степеня. P в шостому і оте, що на лапці, воно уходить завжди в знаменник. Тобто оцю степінь треба поділити на цю, P 6 третіх. Ну, 6 поділити на 3, це дуже гарно ділиться, це буде 2, тому давайте я тут зразу напишу 2. І далі, що я бачу, у мене в дужках P в другій підноситься до четвертого степеня. Якщо у нас степені розділені дужкою, їх треба перемножити, тому що P в другому треба помножити 4 рази. ПП, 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 і так виходить 8 разів. Ця P в другому не чіпаю, помножити P, тут степені перемножаю 2 на 4, 8. А тепер у мене з степенями що робиться? Однакові основи множиться, степені треба додавати. 2 додати 8 дорівнює 10, тому що тут дві штуки P множиться і ще помножили на 8 штук P, да? Тому що P 8 це P, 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 P 8 разів. Разом їх скільки множиться? 10. Тому, очевидно, що треба додавати. Це буде P в 10 варіант В. Дев'ята задачка. Цукерки розфасовуються в коробки по 6 штук у кожній, у якому з наведених значень може дорівнювати загальна кількість цукерок, якщо всі вони були розфасовані в коробки без залишку. Тобто було в кожній коробці по 6. Нехай ми там розфасували N штук коробочок було, да? І це, якщо ми перемножимо, да, в кожній коробці по 6, а їх n штук, 6 на n, це якраз і буде моя загальна кількість цукерок. Тобто нас питають, який з цим числом ось може бути оцим знак питання. Тобто коробки, у нас же ціле число, правда, коробок, n, звідси це буде оці мої цукерки розділити на 6. Тобто коробки не можуть бути дробовим числом. Тому фактично, щоб зрозуміти, яким числом цукерок може бути, нам треба шукати число, яке націло ділиться на 6, кратне 6. І це можна буде просто підбирати в стовпчик. Наприклад, 102 поділити на 6, 6 десяточку влазить один раз, 6, тоді тут буде остачі 4, 2 зносимо, 42 на 6, 7. 17, все ми тут доділили, і виходить, що 17 коробок фактично. Якщо у нас буде 102 цукерки, ми по 6 цукерок розмістимо 17 рівнесенько коробок, і в нас вони розкладуться без залишку. Тому, да, може бути 102. Якщо ми перевірити далі цифри, кожне з цих чисел, В, В, Г і Д варіант не буде ділитися націло на 6. Тому одна єдина правильна відповідь саме 102. Десята задачка. У прямокутній системі координат задано точки С, мінус 1, 3, мінус 4 і точка Д. Точка Д є проекцією точки С на вісь Х. Запам'ятай, що якщо у нас є деяка там точка С з координатою, якщо вона проекція її на цій точці якоїсь там, ну, я образно намалювала, на вісь Х, це значить перпендикулярно світло на вісь Х, ось вона. Це точка, яка буде зберігати іксову координату цієї точки, да? Наприклад, є точка С, це Х буде зберігати іксову координату, всі інші зануляти. Проекція на вісь Y, це якщо ми на вісь Y опустимося, да, по світлим перпендикуляром, і на вісь Z, це Z-ова координата збережеться. Тому от дуже часто питають зараз проекції точки на якійсь осі. Корисно запам'ятати, це X, Y, Z, абсциса, ордината, апліката, і якщо точка D – це є проекція точки С на вісь X, то точка D має координати по X, збереже координату, а всі інші Y і Z зануляться. Таким чином, точка D має координати мінус 1, 0, 0, точка С має координати мінус 1, 3, мінус 4. І треба знайти відстань між точками С і D. Відстань – це значить, ми використовуємо з довідкових матеріалів формулу відстані між точками С і D. Для цього нам треба взяти корінь квадратний в самому кінці довідкових матеріалів. Треба відняти х від х. Да? Мінус 1 мінус мінус 1 – це буде плюс 1 у квадраті, плюс те саме зробити з y. 3 відняти 0, да, в квадраті, плюс мінус 4 відняти 0 в квадраті. І далі це все просто порахували. Тут буде 0 в квадраті, буде 0, 3 в квадраті 9, мінус 4 в квадраті, мінус 4, мінус 4, це буде плюс 16, да? І це буде корінь з 25, тобто це буде 5. Відстань між точками С і Д дорівнює 5. Все, першу десяточку ми порішали. 11-та задача. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння лог 5х плюс 1 дорівнює лог 5 12. Добре, давайте просто одиничку я би замінила через лог 5 5, тому що я вмію додавати логи з одинаковими основами. Отже, замість одинички ми пишемо лог 5 5, правда ж? Тому що лог це така степінь, яку треба піднести 5, щоб вийшло 5, це якраз одиничка. Дорівнює лог 5 12. Коли в нас логи додаються з одинакової основи, ми можемо згідно нашої формули в довідкових матеріалах написати це лог з тієї ж основи 5, а наші оці числа перемножить 5х. Да? Отже, лог 5 5х дорівнює лог 5 12. А тепер у нас зліва і справа лог з однаковою основою, тому, щоб рівність була правильна, треба, щоб і оці числа теж були однакові. 5х дорівнює 12. І звідси знаходжу, власне, х. Х дорівнює 12 поділити на 5. 12 поділити на 5 – це можна поділити в стовпчик 2,4. 2,4, якому, укажіть проміжок, якому належить корінь. Це наш корінь 2,4. Тобто число, яке лежить між оцими двома числами. Це варіант Б, тому що воно більше за 2 і менше за 4. Якраз між числами 2 і 4 лежить наш корінь рівняння. Наступну половину білету розберемо в наступному відео.